Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про майбутній лістинг проекту Hamster Kombat. Почнемо з головної новини. Провідна криптобіржа Bybit оголосила про початок премаркету для монети Hamster Kombat. Це означає, що офіційне розміщення монети хом'яка на біржі вже не за горами. Подібна ситуація була з ноткоїном, коли за кілька тижнів до офіційного лістингу можна було торгувати зобов'язаннями на ще не випущені токени. Чому я вважаю, що премаркет монети хом'яка це як казино, і чому я не рекомендую брати в ньому участь? Багато учасників ринку досі не розуміють, у чому полягає цей процес і які ризики він несе. Давайте швидко розберемося, що таке премаркет. У премаркеті ви повідомляєте біржі, що у вас є певна кількість монет, які ви готові продати в майбутньому за заздалегідь встановленою ціною. Як доказ наявності цих монет ви вносите страховий платіж, рівний сумі вашої угоди. Наприклад, якщо ви хочете продати сто монет за ціною двісті доларів, ви зобов'язані внести двісті доларів як гарантію. Якщо ви не зможете надати обіцяні монети, ваш страховий платіж пропадає. Які ж тут ризики? З точки зору покупця, премаркет – це ризик купити монети за невигідною ціною або отримати страховий платіж продавця в разі невиконання умов. Якщо курс монети виявиться вигідним, продавець може відмовитися від угоди, вважаючи за краще втратити страховий платіж, ніж продати монети за заниженою вартістю. Тобто покупець не може отримати більше, ніж ікс два. З точки зору продавця є шанс вигідно продати монети за завищеною ціною, адже покупець не зможе скасувати угоду. Однак, якщо умови стануть невигідними, продавець просто втратить свій страховий платіж. Теоретично продавцям буде вигідніше. Вам може вдатися продати копійки за сотні доларів. Я думаю, суть премаркету вам зрозуміла і входити в нього це як грати в казино. Але головне, чому ми тут зібралися і чому премаркет такий важливий, це те, що вже цього місяця саме на цій біржі Bybit кожен з вас може без зусиль продати свої монети і вивести прибуток на карту. Тому, щоб не втратити момент, я раджу прямо зараз створити аккаунт на Bybit. Посилання я залишу в описі під відео. До речі, за ним ви отримаєте максимальні бонуси. Далі я раджу трохи освоїтися з біржею, якщо ви зовсім новачок. Але якщо виникнуть якісь питання або ви захочете дізнатися більше про крипту, то приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Посилання в описі. Йдемо далі. Лістинг – це добре, але є один нюанс. Розробники ще не представили план розподілу токенів між користувачами, тобто між нами з вами. І це викликає певні побоювання. Вже багато інформації було, і я думаю, ви її знаєте, що кількість монет, які ми отримаємо, будуть залежати від прибутку на годину, а не від загальної кількості монет.
Але я думаю, що і активності типу комбо, шифрів, рефералів, рівнів також гратимуть свою роль. Так скільки ж можна буде заробити? Це головне питання, яке ставить кожен по кілька разів. Багато формул і думок розрахунку зараз відомо. Ось, наприклад, одна із них. Повідомляється, що загальна кількість токенів десять мільярдів. На airdrop дадуть сімдесят п'ять відсотків. Правда, раніше говорили про один, але добре. Далі потрібно скласти погодинний прибуток і розділити його на сім і п'ять мільярдів. І виходить, що в середньому звичайний користувач може отримати від двадцяти до ста доларів. Але, друзі, це лише припущення, а що там буде, ми дізнаємося в найближчі дні. Головне, що від нас вимагається, це прив'язати гаманець у Hamster Kombat. Я думаю, ви вже це зробили, а якщо ні, дивіться попереднє відео. Потім створити аккаунт на біржі Bybit чи O K X, далі чекати нарахування монет, потім офіційного запуску торгів на спотовому ринку, продаємо, виводимо і рахуємо гроші. Ось і все. Ну а ви підписуйтесь на канал, тому що далі я буду робити для вас більше відеоінструкцій, як це все буде відбуватися. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим. Всім удачі, до зустрічі!